Фаза місяця сьогодні, як буде виглядати місяць 7 вересня 2025 року. Місяць – не просто фази, а вікно в космос і відображення нашої культури. У ніч на 7 вересня 2025 року небо обіцяє бути особливо вражаючим. Повний місяць, пов'язана з повним місячним затемненням, видовище, яке змушує завмерти і відчути свою незначність перед величчю Всесвіту. Але за цією зовнішньою красою криється складна і зачаровує наука, а також глибокі культурні та історичні зв'язки, які ми, люди, вибудували з нашим найближчим космічним сусідом. Ця стаття – це не просто опис фаз місяця, а спроба зрозуміти, що місяць означає для нас, як він впливає на наше життя і як ми можемо використовувати його для розширення свого розуміння космосу. Чому повний місяць викликає такий інтерес? Я пам'ятаю, як в дитинстві, років 8-9, батько виносив мене на вулицю, щоб показати повний місяць. Він розповідав про кратерах, морях і горах, які можна побачити навіть в бінокль. Це був мій перший досвід спілкування з чимось більшим, ніж повсякденна рутина. Саме тоді зародилася цікавість до космосу, яка не покидає мене досі. Повний місяць – це не просто яскравий об'єкт на небі, це точка відліку, момент, коли ми відчуваємо зв'язок з чимось древнім і могутнім. Цей момент, коли все здається можливим, коли мрії здаються ближчими. Повний місяць, як відомо, викликає у деяких людей незвичайні відчуття. Деякі стверджують, що вона впливає на сон, емоційний стан, навіть на поведінку. Наукові докази цього явища поки неоднозначні, але сам факт того, що люди відчувають цей зв'язок, заслуговує на увагу. Можливо, це пов'язано з гравітаційним впливом місяця на Землю, що впливає на припливи та відливи, або, можливо, це просто психологічний ефект, пов'язаний з культурними асоціаціями та міфами. У будь-якому випадку, повний місяць – це потужний символ, який зачіпає глибокі рівні нашої свідомості. Наука про фази місяця більше, ніж просто геометрія. Цикл фаз місяця, як пояснює НАСА, це результат 29,5 денного обертання місяця навколо Землі і мінливого кута між Сонцем, Землею і місяцем. Але давайте копнемо глибше. Важливо розуміти, що місяць не випромінює світло сама по собі. Вона відбиває сонячне світло, і те, як ми її бачимо, залежить від того, яку частину її висвітлює сонце. Цей простий факт породжує дивовижну різноманітність фаз, від тонкого серпа молодика до сліпучого повного місяця. Мене завжди вражала синхронність цього циклу.
29,5 днів – це період, який стародавні цивілізації з вражаючою точністю визначали і використовували в своїх календарях і сільськогосподарських практиках. Вони розуміли, що місяць пов'язаний з припливами і відливами, а також зі змінами в природі, такими як ріст рослин і поведінка тварин. Це свідчить про глибоке розуміння світу, засноване на спостереженні та досвіді. Використання місячного календаря в сільському господарстві – це прекрасний приклад того, як людство навчилося використовувати природні цикли для поліпшення свого життя. Зокрема, багато фермерів досі орієнтуються на фази місяця при посіві і зборі врожаю, покладаючись на багатовікові традиції і знання. Це підкреслює важливість збереження культурної спадщини та використання традиційних знань у сучасному світі. Заглядаючи крізь телескоп, місяць як лабораторія. Бінокль і телескоп відкривають перед нами абсолютно новий світ. Кратери, гори, моря – все це стає видимим, якщо придивитися. Вивчення поверхні місяця – це не просто розвага для астрономів-аматорів. Це важлива наукова робота, яка дозволяє нам краще зрозуміти історію нашої сонячної системи. Кратери на місяці – це сліди зіткнень з астероїдами та кометами, які сталися мільярди років тому. Вивчаючи ці кратери, ми можемо дізнатися більше про ранню історію Землі, оскільки наша планета також була сильно бомбардована в минулому. Більше того, вивчення місячних порід дозволяє нам зрозуміти склад та еволюцію місяця, що, в свою чергу, допомагає нам краще зрозуміти походження та розвиток Землі. Сучасні місячні місії, такі як місія Артеміда, мають на меті повернутися на місяць і використовувати його як плацдарм для подальшого дослідження космосу. Місяць може служити полігоном для нових технологій, які будуть використовуватися при польотах на Марс та інші планети. Більше того, місяць може містити цінні ресурси, такі як вода та гелій-3, які можуть бути використані для виробництва енергії та інших цілей. Місяць у культурі та мистецтві – відображення людської душі. З найдавніших часів місяць займала особливе місце в культурі і мистецтві людства. Вона надихала поетів, художників, музикантів і танцюристів. Вона символізувала жіночність, інтуїцію, таємницю і зміни. Вона була пов'язана з богинями, чарами і потойбічним світом. У міфології багатьох народів місяць був уособленням богині, такої як Селена в грецькій міфології або Артеміда. Вона була пов'язана з родючістю, місячним світлом і жіночою енергією. У різних культурах місяць також був пов'язаний з передбаченнями, ворожіннями та магією. У мистецтві місяць часто зображується як символ краси, романтики і таємничості.
Вона надихала художників на створення прекрасних картин, скульптур і фотографій. У музиці місяць часто асоціюється з меланхолією, ностальгією та любов'ю. Поради щодо спостереження за місяцем: відкрийте для себе космічну красу. Не обов'язково бути професійним астрономом, щоб насолодитися красою місяця. Ось кілька порад, які допоможуть вам отримати максимум задоволення від спостереження за місяцем. Використовуйте бінокль. Бінокль – це відмінний інструмент для спостереження за деталями поверхні місяця, такими як кратери і гори. Використовуйте карту місяця. Карта місяця допоможе вам орієнтуватися на поверхні місяця і знаходити цікаві об'єкти. Спостерігайте в ясну ніч. Ясна ніч без хмар – це ідеальні умови для спостереження за місяцем. Використовуйте додаток для смартфона. Існує безліч додатків для смартфонів, які можуть допомогти вам ідентифікувати об'єкти на місяці. Поділіться своїм досвідом з іншими. Спостереження за місяцем – це чудовий спосіб провести час із родиною та друзями. Висновок: місяць – це більше, ніж просто космічний об'єкт. На закінчення, місяць – це не просто фази та кратери. Це вікно в минуле нашої сонячної системи, лабораторія для нових технологій і джерело натхнення для людства. Спостерігаючи за місяцем, ми можемо розширити своє розуміння космосу, дізнатися більше про нашу планету і відчути зв'язок з чимось древнім і могутнім. Тож наступного разу, коли ви побачите повний місяць, зупиніться на мить і подумайте про його красу та значення. Пам'ятайте, що місяць – це більше, ніж просто космічний об'єкт. Це відображення нашої культури, символ нашої мрії і запрошення до дослідження Всесвіту. І, можливо, саме місяць стане плацдармом для наступного великого стрибка людства до зірок.